Збирають тепер не лише батарейки та термометри. Київкомунсервіс передав на утилізацію перші 100 кілограмів використаних медичних препаратів. Чому важливо сортувати і цей тип відходів, і де у Києві знайти експериментальні контейнери для такого сміття, власне, розповість вже Святослав Тромса. Святе, вітаємо тебе у студії.
Та вітаю тебе, Ігоре. Ми вже перебуваємо на вулиці Івана Франка, і саме тут розташований один з експериментальних контейнерів, куди можна вкидати саме медичні відходи. Бачите, він ось такий плоский, і зараз нам більше про нього розкаже пан Роман від Київкомунсервісу і, власне, покаже ті медичні використані препарати, як вони виглядають, куди їх вкидати. Пане Романе, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, саме правильно сказати, це медичні препарати, не медичні відходи. Є спеціальне відділення, в яке споживачі можуть викидати ось так, от, наприклад, пігулки, які ви використовуєте вдома. Ви бачите, що в них вже пройшли всі строки, ви можете їх сюди спокійно викинути. Також це різні креми, все, що ви використовуєте для лікування. Ви побачили, що у вас вже закінчилися строки, ви їх спокійно викинули сюди.
Ну, зазвичай, я так розумію, ми беремо їх і викидаємо там в загальний контейнер, ну, здебільшого, але це все потім потрапляє, я так розумію, на полігон і в залежності від хімічних речовин може вчинити шкоду, так?
Так, звичайно. В будь-якому випадку, коли ви викидаєте медичні препарати сюди, ви можете бути впевнені, що це не буде додаткове навантаження на полігон. Вони будуть спеціальним підприємством утилізовані і не завдадуть шкоди додаткової.
Скажіть, будь ласка, трошки більше про ось ці експериментальні контейнери. Їх всього кілька по Києву і запустили їх нещодавно. Що тут є і як вони все це працюють?
Нещодавно, в 2021 році, спочатку почалося встановлення, їх зараз 5 таких стел знаходиться по місту Києву. Вони дублюють чимось звичайні помаранчеві контейнери, до яких вже всі кияни звикли, в яких викидають небезпечні відходи. Тобто так само в цю стелу можна викидати батарейки, лампи, акумулятори, ну і, звичайно, непошкоджені термометри.
І скажіть, будь ласка, як сортування і, зокрема, як кияни, наскільки інтенсивно сортують і як це допомагає вам у роботі?
В будь-якому випадку сортування допомагає в роботі як нашому підприємству, так і взагалі навколишньому середовищу. Ви зменшуєте вплив просто на нашу природу, тому що відсортовані відходи, вони потрапляють на переробку, з пластика знов нове життя, якісь вироби виходять, скло так само переробляється, воно не лежить на полігоні. Тому, коли ви сортуєте, ви допомагаєте місту, допомагаєте природі.
Зокрема, з приводу медичних відходів, як відбувається їх утилізація, наостанок розкажіть, щоб люди розуміли, якби...
Тут ми говоримо саме про медичні препарати, які ми збираємо. Вони переробляються спеціалізованими підприємствами, в яких є спеціальне обладнання, При які спалюють їх при великій температурі.
Добре, дуже дякую вам, пане Романе, і закликаємо справді киян тепер не просто викидати медичні препарати, використані в загальний контейнер, а використовувати ось такі експериментальні контейнери або ж здавати напряму до Київкомунсервісу. Зокрема, якщо казати про адреси, окрім вулиці Івана Франка, 30, такі контейнери розташовані також на бульварі Лесі Українки, 28, вулиці Федорова, 2А, Мечникова, 8 та Басейній, 7. Можливо, згодом буде більше саме таких контейнерів і буде більша змога у киян в різних районах викидати медичні відходи саме сюди і потім вже якби їх спалювати на відповідних підприємствах. Тож закликаємо киян це робити. Ігоре, передаю тобі слово.